Бульвар Лесі Українки реставрують. Влада здійснює проект, розпочатий 4 роки тому. Єдине, що вирішили змінити, це технічну документацію. Замість асфальтового покриття тут буде встановлена гранітна плитка. Яких робіт слід ще очікувати коломиянам, розповів коломийський міський голова Ігор Слюзар.
Бульвар Лесі Українки – один із найкращих в Коломиї. Ще кілька років тому тут розпочалися роботи по реставрації дорожнього покриття. Проте лише тепер вони насправді тривають, і незабаром ця ділянка матиме зовсім новий вигляд. Вартість робіт – 1 900 000 гривень. Кошти виділяє Коломийський міський бюджет.
Поміняли водопровід і в зв'язку з зміною документації трошки затримали фінансування. Чому і зараз після вже 2 тижні не ведуться роботи, бо не можемо провести фінансування. Якраз закінчується на експертизі документація. А цього року ми плануємо дорогу зробити до вулиці Чайківського. Там великі ще кишені автомобільні мають бути біля стоматполіклініки. І тротуаром туди дійти. І поміняти водопровід аж ми до вулиці Шухевича по бульвару поміняли водопровід, від Шухевича до Чорновола. Міняємо водопровід, просипаємо просто щебнем, воно має простояти, провалитися і навесні закінчимо бульвар повністю.
Цьогоріч за кошти міського бюджету буде зроблено вулицю Яворницького від Бандери до 7-го садочку, асфальтне покриття, тротуари із обох боків. Також певні роботи буде проведено і за рахунок обласного бюджету, розповідає Ігор Слюзар.
Робимо вулицю Лисенка від Січових Стрільців приблизно до спорткомплексу, бувшого спорткомплексу Сільмашівського. Початок вулиці Миколайчука капітально робимо, маємо 186 тисяч. І 2 мільйони обласна державна адміністрація дала на вулицю Хмельницького, але вже від вулиці Моцарта до цегельного заводу. Цю ділянку робимо.
Заплановано також найближчим часом замінити водопровід по вулиці Моцарта. Тоді уже у 2013-му там проведуть капітальний ремонт дороги, розповів міський голова. Це стосується і частини вулиці Хмельницького.
Дана частина міста буде вже мати якісне асфальтове покриття повністю. А на наступний рік ми половину Лисенка зробимо, закінчимо за рахунок міського бюджету і внутрішньоквартальні проїзди мікрорайон Лисенка. Так потихеньку мали би за 5 років пройти всі мікрорайони багатоповерхової забудови.
Роботи тривають. Мешканці вже можуть бачити, як проводять ремонт тротуарів та встановлюють бордюри. Попереду ще чимало нелегкої праці, каже Ігор Слюзар. Головне – сприятлива погода, фінансування і бажання робити все на совість.